О, GoPro, знімай відео. Нарешті, йоханий ти бабай, дочекався я покльовки. Чекав, чекав і дочекався.
Ти знаєш, Вовчик, що в цих місцях така поведінка заборонена?
Яка сам. Даве, даве, даве. О, слухай, нарядний.
Ніфіга собі. Так це ще такий.
О, Дімон, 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 тримай, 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 тримай. О, без Дімона би не впорався. Красунчик. О, хе-хе. Да, таку рибку треба випускати, тобі дякую. Оп, давай, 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 давай.